Друзі, всім доброго ранку. Субота. Сьогодні такий сонячний гарний день. У нас, як завжди, все активно, бігом, все на ходу. І як ви думаєте, що ми робимо з самого ранку? Правильно, вантажимо скаут. Ось такий красунчик. Їде в нас до замовника. Людина приїхала, попробувала, потестувала, сказала, він мій, нікому не віддавайте, я його хочу. Так що ось така двадцять четвірочка, серія ікс те, вартість такого тракторця п'ять сто п'ятдесят. Зразу вам міст покажу, бо море питань по мостах. Міст редукторний, ось такий класний. Резина передня шість нуль на чотирнадцять, перепрошую, і задня дев'ять п'ять на двадцять. На двадцять. Передні, задні вантажі, КМовський триста вісімдесят п'ятий двигун, плаваюче сидіння. По коробці, давайте вам коробку, бо ви, покажу, задаєте питання. Коробка має три швидкості. Три допереду, одна назад. І є режим повишених та понижених. Тобто трактор має шість передач сумарно допереду, дві назад. Блокування заднього моста, ВОМ одношвидкісний п'ятсот сорок обертів. Двигун вам покажу. КМовський триста вісімдесят п'ятий. Ну і новий, новий дизайн. Напишіть коментарі, як вам такий дизайн. Особисто мені подобається. Ну, всі, скажімо так, хто приходить, дивиться на цей трактор, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків кажуть бомба. Ну, в хорошому сенсі. Тобто дуже хороший, скажімо так, гарний дизайн людям зайшов. Так, давайте ще заведемо того красунчика. Е, спрацьовує механізм, який глушить двигун. Він з ключ-, з ключика глушиться. Пробуємо. Тут, до речі, повороти. Ми щось про них постійно забули, забуваємо. Світло працює. Давайте повороти ще. Як сказав, не будемо говорити, хто, увімкнемо повороти. Ось такі поворотики. І ось така оптика. Ну, ззаді що. Ось такий апаратик. І глушиться, бачите, з ключиком. Так, друзі, так що якщо ви хочете засліпити сусіда <laughs> у всіх відношеннях, телефонуйте, набирайте, приїжджайте. Наша компанія, компанія Агронова ю а, є офіційним представником.